Привіт, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. Нещодавно з колегами я переїхав до Канади, і сьогодні наш сьомий день проживання в цій країні. До цього моменту в мене не було ніяких переживань, все було добре, я живу в свого товариша, який нам тут допомагає освоюватись. Мої товариші, з якими я приїхав, знайшли собі не дуже дороге житло на Airbnb в центрі самого Калгарі. І ми собі тут освоюємось. Зробили SIN номер, зробили сім-карту собі, тобто це було в перший день перебування. На третій день ми вже пішли в банк. Трішки з банком в мене були якісь питання, я три рази мусив по-новому реєструватися, бо не міг зайти на свій аккаунт, але все добре. Кредитну карту ми вже очікуємо. $250 бонусних для новоприбулих від цього банку ми вже отримали. До речі, колега Василь порадив такий банк, де є такі класні бенефіти для новоприбулих. І сьогодні сьомий день. На мене нападає така невеличка депресія. Пов'язана вона з тим, що ми хочемо переїсти до Ванкувера, шукаємо там житло, і це зовсім не так легко, як нам здавалось. Ми думали, що ми приїдемо сюди, в Калгарі, і вже просто на місці будемо зразу шукати житло в Ванкувері, домовимось з кимось про те, що можна поїхати подивитись квартиру. Якщо все добре, ми там залишаємося, якщо ні, там повертаємось, наприклад, в Калгарі і продовжуємо тут далі жити. Виглядає це все на практиці зовсім по-іншому. Вчора я написав приблизно 30 людям, які здають своє житло. З них мені відписало людей 5. Хтось хоче, всі вони хочуть можливість перевірити нашу кредитоспроможність. Відповідно, в нас цієї можливості нема, бо ми ще очікуємо на кредитку. Кредитної історії в Канаді в нас абсолютно ніякої немає, тому цього ми надати не можемо. Якась жінка мені сказала, якщо не можете надати кредитну історію, то чи могли би ви проплатити за житло на півроку вперед? Її житло коштувало 3 тисячі з лишнім доларів, тобто 19 тисяч доларів. Зрозуміло, що ми не можемо заплатити на таку суму, на такий час вперед. Я їй написав, ми могли би заплатити на 3 місяці вперед, і так як в нас немає поки що роботи і ми очікуємо на кредитку, то ми не в змозі зробити аж на півроку таку проплату. Вона сказала, ну, вибачайте, в мене такі умови, значить, ви не підходите під мої якісь там, коротше, пунктики. Інший чоловік написав, що там, як там, дайте якусь детальнішу інформацію про себе, мені треба знати, де ви працюєте, яка ваша кредитна історія. Коротше, знов то саме. Бо зазвичай моє повідомлення виглядає так. Добрий день, мене звуть такий-то, такий-то, я і мої друзі такі-то, такі-то, хочемо переїхати до чудового міста Ванкувера, ми будівельники.
Трудолюбиві, любимо чистоту, спокій, тишу і не маємо поганих звичок та не маємо домашніх улюбленців. Так приблизно виглядає моя англійською мовою моє повідомлення, яке я відправляю цим людям. Мені люди відписують: напиши, будь ласка, трошки детальніше. Я описую, що в нас є знайомий, який візьме нас туди на роботу. У нас є в сумі там 15 тисяч доларів разом на наших рахунках, і ми могли б, ну, типа, показати вам таку інформацію. Коротше кажучи, друзі, щоб зняти житло в Канаді, дуже важливо мати кредитну історію, чого не може бути в новоприбулих людей. І, по-друге, вони хочуть бачити, може, якусь довідку, що ти вже працюєш і ти маєш постійний доход. Так як в новоприбулих цього немає, тому дуже-дуже важливо знайти житло собі на постійній основі. Airbnb можна знаходити, але воно дорожче і не кожен може собі дозволити жити там місяць-два на цьому Airbnb. Тому в мене на сьомий день перебування в Канаді появляється така маленька депресія. Хоча я живу в свого товариша і з цим в мене немає ніяких проблем. Я можу собі дозволити на день, на два пожити довше, наприклад, в нього, і він мене нікуди не виселить. І все буде добре. Але мої товариші знімають дороге житло, а так як ми приїхали разом, я не можу сказати, що хлопці, ви собі там тіряйтесь, шукайте собі, а я там поживу ще далі в Василя. Ні, ми приїхали разом і ми повинні якось разом вирішувати це питання. З житлом того нападає така якась маленька депресія. Шукаємо якісь варіанти і ключики, як можна правильно все зробити. Є варіант знайти житло Airbnb недороге, переїхати на нього в Ванкувер, знайти там роботу, отримати, все-таки дочекатись тут кредитну картку, щоб помаленьку почати використовувати в Ванкувері кредитну картку і помаленьку збільшувати свою кредитоспроможність. Відповідно, якщо пожити так 2 неділі там, чи місяць в Ванкувері на Airbnb, знайти роботу і почати юзати свою картку, то є шанси, що через місяць ми вже знайдемо нормальну квартиру, нормальне прямо житло в Ванкувері, таке, яке би хотілося. І орендувати його буде набагато легше, тому що зараз кредитної історії нема, роботи нема, на півроку проплатити ми не можемо цю суму, і люди, з якими я переписуюсь, це 5 людей, просто тупо не йдуть на контакт, хоча я знаю, що канадці – це дуже добрі люди, вони дуже допомагають, але люди переживають за своє житло, за то, чи будуть їм могти люди платити за цей винайм. Скоріш за все, по закону вони не мають, можливо, право вигнати цих людей, тому вони сильно переживають за своє житло. Як би там не було, Ця країна класна, хочеться в ній пожити, отримати якийсь досвід такий життєвий, тому ми будемо намагатись все-таки якось вирішити це питання. Окрім цього квартирного питання, такої маленької депресії, я тиждень проходжу цю акліматизацію, і в якомусь наступному відео я хочу вам розповісти, як я відчуваю цей перехід з одного часу, з одного часового пояса на зовсім інший. І я думав особисто, що це все фігня і це дуже просто. Але це зовсім не так. В наступному відео я запишу, що я відчуваю, як я сплю, як взагалі виглядає перелаштування взагалі свого сну, всього свого, можна сказати, життя на іншому континенті, на іншому часовому поясі. Окрім цього, тут є дуже багато таких дрібниць, які я дуже швидко і дуже часто помічаю, тому що я прожив 30 років в Європі, можна сказати, і там так само є люди, так само є пташки, звірі, дерева, повітря, сонце, але все рівно є багато нюансів якихось інших, наприклад, там якісь вимикачі, розетки, тут все інше. Ще я помітив в мого друга в квартирі і в квартирі, яку винаймують мої друзі, наприклад, як мінімум в двох квартирах помітив такий дивний душ. В ньому немає регуляції подачі води з самого потоку. Є просто тепла і холодна. Тобто канадці ніби живуть якісь на всі гроші. В хатах 25-30 градусів температури, жара просто нереальна. Колегу попросив, щоб він відкрив вікно. Він відкрив вікно, провітрили квартиру, і коли виходимо на двір, одіваємося нормально в куртки, в шапки, і в під'їзді просто на коридорі нереальна жара, набагато більше жара, ніж в самій квартирі. Тобто канадці живуть ніби на всі гроші, опалюють на всі гроші, водою користуються або холодна, або гаряча, взагалі немає ніякого регулятора. Дивно так закручується кришка в ванні, така теж незвичайна. Коротше, як не крути, тут дуже багато дрібниць, які дуже сильно відрізняються від наших, тому я їх помічаю, я їх стараюсь знімати, бо мені цікаво. Так само, думаю, можливо, цікаво вам, якщо ви слідкуєте. Тому маленька депресія, знаю, що ми з нею справимось. І, скоріш за все, ця депресія буде мене так трошки піддавлювати з кожним днем все більше і більше до того моменту, поки ми не знайдемо роботу, не знайдемо постійне житло, не буде якогось постійного доходу, такого затишку мінімального, де можна вже свої речі поскладати в шкаф, повішати на якісь вішаки. І до цього моменту це реально буде якась така маленька депресія, тому не знаю, чи буде сили і натхнення знімати кожен день якийсь вложик, але надіюсь, я буду це робити.
А на даний момент якось так виглядає пошук житла в Канаді. Я думав, що це буде насправді набагато легше, але маємо те, що маємо. Вибачте, що може затягнув це відео таке і не дав суперконкретної інформації, але знайте, що якщо ви плануєте сюди переїзд, то житло в Канаді — це дуже важливо і його дуже важко знайти, коли в тебе немає кредитної історії і роботи. Якось так, друзі. Якщо хочеш підтримати це відео або мене як автора, то постав, будь ласка, вподобаючку. Можеш написати свій коментар про досвід пошуку житла в Канаді, якщо ти це робив, якщо ти вже тут знаходишся, і підписуйся на канал. І, до речі, друзі, якщо є можливість підтримати Збройні Сили України в такий важкий час, то посилання на сайт я залишу в описі під відео. Ви скидаєте не мені ці гроші, а скидаєте на волонтерську таку організацію "Повернись живим" або на сайт Кабміну України на спеціальний рахунок, який був відкритий 24 лютого 2022 року. Ось так, друзі, до зустрічі у наступних відео.